Для діагностики перитоніту існують суб'єктивні і об'єктивні симптоми. Із суб'єктивних симптомів симптом Коупа. Якщо у животі хворого сильний біль, що раптово виник, і він не зникає чи не зменшується протягом 6 годин, це буде абсолютне показання до оперативного втручання. Симптом Лежара. У пацієнта з явищами гострого живота відмічаються три ознаки. З'являється і наростає біль у животі, виникає подразнення очеревини і частішає пульс. Це є абсолютним показанням до оперативного втручання. Переходимо до об'єктивних симптомів. При огляді в термінальній стадії перитоніту характерний симптом обличчя Гіппократа. Блідість шкіри, при вираженій інтоксикації шкіра набуває і сіруватого кольору, запалі очні яблука, запалі щоки, випинають виличні ділянки кістки і надбрівні дуги. Пов'язане це з тим, що внаслідок дегідратації втрачається вода із ретробульбарної клітковини, і за того западають очні яблука. Втрачається вода із маса адіпоза букци. Внаслідок того об'єктивно западають щоки. Для перитоніту характерний симптом Маделунга. Характеризується тим, що при вимірюванні температури в аксилярній ямці і в прямій кишці різниця буде дорівнювати 2 градусам. Більший рівень температури у прямій кишці. Це буде характерно тоді, коли перитоніт в основному базується у малому тазі. Об'єктивний симптом перитоніту. При огляді черевної стінки відмічаємо те, що остання не бере участі в акті дихання, коли при вдосі випинає допереду, при видосі втягується. Характерний симптом Розанова. Він характеризується такими прийомами. Ми слідкуємо вдох і видох. Вдох і видох. Після видоху просимо хворого додатково видихнути. При додатковому видиху він перериває цей видих Із-за того, що виникає різкий біль у животі. Цей симптом характеризується тим, що виникають додаткові тертя між черевною стінкою та органами. Дуже він інформативний в диференційній діагностиці між гострим животом і, власне, перитонітом та між диференціюючи перитоніт від пневмонії і від плевриту. Переходимо до пальпаторних симптомів. Виконуючи пальпацію живота, в певній ділянці знаходимо напруження м'язів черевної стінки, що супроводжується болем. Характеризується це як симптом Мортола. В цій ділянці продовжуємо натискати, адаптуючи хворого до болю. Зупиняємося на 3-5 секунд для адаптації, а потім різко забираємо руку. Внаслідок цього виникає різке випрямлення передньої черевної стінки як еластичної структури, а потім коливальні рухи її, що викликає різкий біль. Цей феномен називається симптом Щоткіна-Блюмберга. І ще раз демонструємо. При пальпації знаходимо місце напруження і помірний біль. Симптом Мортола. Продовжуємо натискати в цьому місці. Зупиняємося на 3-5 секунд. Хворий адаптується в такому разі до болю. Тут же різко відпускаємо. І виникає різкий ріжучий біль в животі. Симптом Щоткіна-Блюмберга. Типові характерні симптоми для перитоніту. Для перитоніту характерний симптом Воскресенського. Він має іншу назву – симптом сорочки. Ми натягуємо нижню білизну на живіт. Це для того, щоб полегшити ковзні рухи по передній черевній стінці. Тому що при перитоніті характерна буде і пітливість, і внаслідок цього можуть бути спотворені відчуття ковзання по передній черевній стінці. Натягуємо нижню білизну і від мечовидного відростка спочатку в бік інтактний або меншого болю різко і зупиняємося.
Хворий може відчувати біль, але якщо тут немає виражених симптомів подразнення очеревини, тобто інших, а це означає, що запалення очеревини, то відчуття пацієнта будуть несуттєві. Від мечовидного відростка різко проводимо в інший бік, і в цьому разі пацієнт тут же скаржиться на характерний біль в певній ділянці, одну з 9 чи двох. Механізм болю такий, що при проведенні по черевній стінці вона зазнає коливального руху. В такому разі із середини то розтягується, то навпаки стягується очеревина, а вона запалена, що викликає виражений біль. Для діагностики перитоніту переходимо до перкуторних симптомів. Після завершення пальпації, а перед тим ще аускультації, то виконуємо так званий прийом симптом Менделя. Кисть розслаблена, пальці зігнуті під прямим кутом, проксимальна і середня фаланга випрямлені. І здійснюємо помірний удар по передній черевній стінці. Вибірково. В тій ділянці, одній із 9, чи в інших, там, де є запалення, внаслідок удару по передній черевній стінці виникає її коливання, і це викликає подразнення очеревини і виражений біль. Симптом Менделя. При виконанні молоточкової перкусії під час таких маніпуляцій в певній ділянці, там, де є запальний процес, хворий скаржиться на виражений різкий біль. Механізм такий же. При перкусії молоточковій, видно і по передній черевній стінці, виникає коливання її, і тому подразнюється запалена очеревина зсередини. Для перитоніту характерний симптом, чи по-іншому називають феномен Драхтера. Він надто інформативний і цінний в діагностиці перитоніту у дітей і людей із сплутаною часом відсутньою свідомістю. Лікар лівою рукою бере за гомілково-ступневий суглоб пацієнта, стопа під 90 градусів бажано. Ногу піднімаємо від поверхні лежання не більше 30-35 градусів, щоб удари по п'ятці, які зараз ми будемо здійснювати, передавали коливання на органи живота.
Стукаємо по п'ятці, дивимося на живіт і бачимо, що від удару по п'ятці тіло зміщується доверху. В той же час рухомі органи, що на брижейці, зміщуються на противагу донизу. І це буде викликати характерне тертя вісцеральної очеревини органів до парієтальної очеревини черевної стінки. Це тертя двох запалених листків викликає сильний біль. Внаслідок цього пацієнт різко від болю хапається часом двома руками за передню черевну стінку і особливо там, де найбільше болить. Для перитоніту характерний симптом крик Дугласа. При виконанні пальцевого дослідження прямої кишки натискаємо пальцем на передню стінку прямої кишки, і це викликає виражений біль. Він буде характеризуватися тим, що запальний процес локалізується на очеревині, що покриває передню стінку прямої кишки. При надавлюванні і розтягуванні передньої стінки прямої кишки розтягується, подразнюється очеревина, і це викликає сильний біль аж до крику. Особлива форма перитоніту. Особлива форма перитоніту – місцевий перитоніт, абсцес піддіафрагмального простору. Для перитоніту характерний симптом сенатора. Симптом абсцесу піддіафрагмального простору. Випрямлений тулуб пацієнта через напружений мускулюс еректор спіне на тому боці, на якому і локалізується абсцес. При абсцесі піддіафрагмального простору характерний симптом Дюшена. Візуально спостерігаємо рух передньої черевної стінки в акті дихання і бачимо, що в нормі вдох припіднімається черевна стінка, видох навпаки. А в даному разі при вдосі буде черевна стінка втягуватися, а при видосі навпаки випинатися. При піддіафрагмальному абсцесі характерний симптом Літтена. Внаслідок обмеження руху діафрагми під час дихання стимулює пацієнта глибоко вдихнути, і внаслідок цього міжреберні проміжки активно втягуються.
Інформативний симптом, він дозволяє і в тому ж числі диференціювати пневмонію, особливо ексудативні плеврити, від перитоніту.